Кіровограду. Я особисто брав участь у першому форумі в Харкові, був у тій книгарні, яку штурмували. Потім 23-го був позачерговий у Києві в готелі Київ, Україна, теж брав участь. В Одесі, на жаль, не брав участі, бо був арештований. У нас в Кіровограді відбулися арешти активістів Євромайдану, відбулися дуже такі гучні події. 18 чоловік було кинуто за ґрати, двом з них був кримінал пришитий, серйозний за хуліганку, в тому числі і мені. Але зараз уже амністія, тому одразу, коли ми звільнилися, ми на новій цій хвилі 23 лютого демонтували пам'ятник Кірову в Кіровограді. Це, напевно, здобуток найбільший, один з найбільших, найгучніших і найрезонансніших, який відбувся в нашому місті. Тому що ви знаєте, що наше місто має назву Кіровоград, але оскільки ми цей пам'ятник демонтували, причому демонтували його красиво, не так, як повалення там вандалами, а ми завезли серед білого дня під час народного віча кран, в присутності кількох тисяч кіровоградців, які на народному вічі проголосували за демонтаж, його акуратно поклали і вивезли на склади десь. Будемо думати про його подальшу долю. Але чому це відбулося так швидко? Це прискорили трагічні події в Києві. Адже там загинув і наш співгромадянин Віктор Чміленко. І коли його привезли, з ним прощалися в Кіровограді, то цей Кіров показував на нього пальцем і квіти клали до постамента і виявляли, що це ніби Кірову. Тому Кіров був абсолютно там нелогічним. Тепер стало нелогічним і назва наша Кіровоград. І ми плануємо 25 травня, коли будуть президентські вибори, паралельно дати бюлетень для обрання нової назви нашого міста. Назву Кіровоград ми вже туди ставити не будемо. Але є в нас альтернативні назви. Повернення до історичної назви Єлисаветград нас теж не влаштовує, тому що це повернення в наше колоніальне минуле. Отже, у нас є українська назва, це наш український топонім, який був на наших теренах, наш край називався Златопілля. Тому ми пропонуємо місто назвати Златопіль і будемо це пропонувати кіровоградцям. І він буде милозвучно звучати так само Тернопіль, Златопіль, Маріуполь.
І в списку від літери К підніметеся до З.
Але це ще буде вирішувати громада, це буде на виборах, на...
Площа Кірова, скажи, перейменування площі.
Так, площу Кірова ми також вже перейменували, і вона отримала назву Площа Героїв Майдану. Це, напевно, перша була...
Прошу. І вулицю Дзержинського перейменували на вулицю нашого Героя Небесної Сотні Віктора Чміленка. Ось такі у нас здобутки нашого Євромайдану. Відбулося проведення 200-ліття Тараса Шевченка, теж взяли участь наші активісти Євромайдану. І, по суті, Євромайдан проводив ювілейний захід і мітинг. Але є в нас і недоліки в нашому Євромайдані. Недоліком найбільшим нашим, напевно, є наша влада, особливо міська влада в Кіровограді. Вона не помінялася. Відбулася якась там ротація, одні совки від партії регіонів поміняли совки з Батьківщини, але вони як були совками, так і залишились. Вони відмовилися брати і голосувати на сесії міської ради за те, що вони узаконили демонтаж Кірова. Вони сказали, ми тут ні до чого. Це ми не будемо відповідати за те, що вони наробили. Більше того, зараз вже пропонують порушити кримінальні справи за ці акти вандалізму, як вони називають. Тому ми зараз дуже хочемо тут на цьому форумі розробити якісь механізми тиску і впливу на цю владу. Адже сесії, які там міських, обласних рад, залишились ті ж самі, яких ще призначали регіонали. Бо я не називаю то виборами, що відбулося при Януковичу в міські ради. Там просто призначені були. Отже, яким тиском, це перша пропозиція на наш форум, розробити, щоб ми справді якось змогли вплинути на зміну цієї влади. Є позитив. Позитив у нас дуже активна самооборона. Самооборона практично перебрала на себе функції міліції. І міліція вже потім приєдналася, одягнувши стрічки. Самооборона у нас організувала табір на Козачому острові, на якому цілодобово стоїть табір, намет, там молодь гуртується, туди вже приходять і міліція, і там вже розбирають автомати Калашникова, смуга перешкод проходять, вишкіл і записуються навіть в Національну гвардію. У нас вже відбувається запис в Національну гвардію. Ми зробили від Кіровоградського Євромайдану звернення до Турчинова і Арсена Авакова по наших очільниках області Андрію Ніколаєнку і голові міліції нашої обласної Пожидаєва, яких ми вигнали, викурили з нашої області, тому що вони були злочинцями, порушували закон, тітушок зганяли в місто, били євромайданців. Тепер вони, Ніколаєнко заступник цього Тарути в Донецьку, перший заступник, а Пожидаєв очолює таку саму посаду тільки в Донецьку, голова обласної УМВС. Тому, звичайно, ці люди повинні підлягати люстрації. І це наступна наша пропозиція, щоб ми мали чіткий список оцих люстраційного комітету. До нас минулого тижня приїздив Микола Томенко, і ми його спитали, як так може бути. Він сказав, що ми тут в Києві не бачимо Усіх, хто у вас там підлягає люстрації. Тому ви подавайте нам ці списки, ми їх будемо складати в один загальнонаціональний список, щоб люди з однієї області не потрапили в іншу область і очолили там щось або якусь посаду зайняли. Тому про люстраційний список треба нам ретельно поговорити. Ми вже провели 19 березня установчі збори і написали статут і створили громадську організацію «Кіровоградський Євромайдан», яка вже у нас існує юридично. З приводу Криму ми підтримуємо кримських вояків, які там перебувають, ми передавали їм провіант. У нас там є військовий корабель з одноіменною назвою «Кіровоград». Ну, ми особисто, якби, шефство з ним маємо.
І теж перейменуєте в Затоку.
Так. Але зараз ми знаємо, що там дуже серйозні проблеми із кримськими військовими, із цими вояками. Так, готові прийняти кримчан у себе, якщо в цьому є потреба. І не просто прийняти як біженців, а щоб вони допомагали, якщо це активні люди і бачать, що вони не можуть вже реалізуватися в Сімферополі, то нехай приїжджають і в Кіровограді включаються в нову владу, міняють ці старі кадри і щось роблять разом пліч-о-пліч з нашими євромайданівцями. І останнє, що я хотів би сказати, що нам треба звернути увагу на Херсон. Всі ми говоримо про багато міст і регіонів України, в яких відбуваються там сутички із проросійсько налаштованими. Але повірте, ні Харків, ні Донецьк, ні Луганськ не мають зараз такої великої проблеми, як має Херсон. В Херсоні, навпаки, багато дуже патріотичних людей, але Херсон зараз є тим плацдармом, через той перешийок зараз оця вся наволоч хлине на континентальну материкову Україну. Їм потрібен Херсон, Миколаїв, Одеса для того, щоб Крим споживати ресурсами. Адже вони бачать, що здобуття Криму без Херсону — це не здобути нічого, адже ні води, нічого іншого, все з материкової країни. Тому зараз в Херсоні дуже гаряча точка. І там, я не знаю, треба подумати, чим їх можна підтримати. Навіть морально підтримати, що всі Євромайдани України зараз вболівають за Крим. Бо якщо, ой, за Херсон в першу чергу, за Крим і за Херсон. Тому що якщо зараз Херсон проведеться там кримський сценарій, то, повірте, Миколаїв менш патріотичний, ніж Херсон. Якщо впаде Херсон, піде ланцюжком Миколаїв, Одеса і так далі, і ця пошесть пошириться на весь південь України. Тому цей наш зараз плацдарм оборони — це Херсон. І я пропоную туди прямо робити якісь виїзди. І пропоную, запрошуємо вас на наступний форум, який ми хочемо, ну, якби, запросити до себе в місто. Ну, ми пропонуємо Кіровоград, але якщо Херсон. Добре, дякую вам.
Дякую дуже. Дякую. Так, прошу, будь ласка.